Котики, усім привіт! Рада бачити вас на моєму YouTube каналі. Я Аліна, і сьогодні я підготувала для вас особливе відео про тренди у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми розглянемо новинки в одязі, манікюрі, макіяжі та аксесуарах. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео, а також на мій інстаграм, там я з вами спілкуюся набагато частіше. Буду рада вас там всіх бачити. Сьогодні я вам покажу тренди, які мені сподобались, тому що я вирішила, що не буду показувати тренди, які мені не сподобались. Можливо, зніму окреме відео, тому дайте знати мені в коментарях, чи хотіли би ви бачити відео про мої особисті антитренди або взагалом антитренди дві тисячі двадцять п'ятого року, або що мені подобається. Пишіть все і давайте починати. Почнемо з першого пункту, так це шуби. Якщо говорити про матеріал, то зараз у тренді шуби з довгим хутром і дуже популярне стало штучне хутро. Зараз навіть люксові бренди вже масово відмовляються від використання натурального хутра, і це насправді чудово, тому що така тенденція підтримує етичне ставлення до природи та до тваринок. Шуби мають бути такі об'ємні, пухнасті, наче ви торкаєтесь плюшеву іграшку, таку м'яку та затишну. Далі це пуховики на кулісці. Цього сезону я рекомендую звернути увагу саме на вкорочені пуховики з куліскою. А багато таких моделей можна знайти у наших українських брендів, таких як Blow Fashion, Скрипка, Меке Мануфактур та Чер сімнадцять. Чому такі пуховики гарний вибір? По-перше, вони зручні та практичні. Короткі моделі менше брудняться. По-друге, куліска сама по собі додає приталеності, але залишається вона майже непомітною. Сама куліска, вона не забирає об'ємність пуховика, тобто він таки залишається об'ємним. Це важливо, адже така комбінація створює акуратний та збалансований силует. Ще одну перевагу я можу виділити, так це універсальність. Пуховики на кулісці добре тримають форму та підходять для спортивних образів, наприклад, зі штанами чи кросівками, та для більш жіночих луків. Вони прекрасно виглядають із міді чи максі-спідницями, а також із трикотажем. Якщо вам подобається стиль такої розслабленої жіночності з ноткою практичності, обов'язково придивіться до таких моделей. Наступна модель насправді дуже цікава. Вона за силуетом нагадує кімоно, але це прямий варіант на запах. Це я, якщо що, так назвала кімоно, тому що мені здається, що це найбільш таке порівняння.
Та асоціація. Такий пуховик, він не йде стьобаний і не надто щільний, а по довжині він скоріше середній або трішки довше, ніж середній. Особливо мені дуже подобається, як ефектно виглядає така модель у чорному кольорі. Дуже стильно, лаконічно і неймовірно сучасно. Підходить також буквально до всього, від елегантних до спортивних образів. До речі, такі моделі також широко представлені у наших українських брендів, наприклад, в Куш. Я його особисто бачила, навіть міряла. Чесно, я не очікувала, що це така класна модель, тому знайти свій варіант точно не складе у вас труднощі. Далі у нас з вами пальто, вічна класика, але ми почнемо з коричневого пальта, яке поступово витісняє популярне сіре пальто. Зараз я рекомендую обрати коричневі пальта зі спущеним рукавом у халатному силуеті. Вони мають бути достатньо вільними, об'ємними та довгими. Ще один трендовий варіант – це зелене пальто. Зверніть увагу на відтінок. Це не має бути яскраво зелений, а приглушений болотний колір, який додає елегантності та гарно поєднується з базовими елементами гардероба. І, звісно, жовте пальто. А цей колір став популярним завдяки фільму «Субстанція». До речі, напишіть мені в коментарях, чи дивилися ви цей фільм або ні. У моду увійшов а, такий відтінок, як гірчичний, який виглядає насправді дуже цікаво та виразно. Далі звернемо увагу на комірці пальто. Один із найцікавіших варіантів цього сезону – це комір стійка, який закриває повністю горло. Він виглядає ну дуже елегантно та дорого, додаючи образу вишуканості та стриманого шарму. А також ще один стильний варіант – маленький сорочковий комірець. Він вирізняється своєю лаконічністю та мінімалізмом. На відміну від класичного англійського коміру, цей дизайн не має глибокого декольте, що робить його просто чудовим варіантом для тих, хто шукає щось більш стримане, але сучасне. Наступне у нас з вами це дублянки. Щодо комірців, тут все залишаємо так само, як у випадку з пальтами. Якщо раніше ми обирали дублянки, схожі на косухи, то зараз актуальні моделі, які нагадують куртки-сорочки з маленьким сорочковим комірцем. Мені особливо подобається, як такі дублянки виглядають у вінтажному стилі, тому що вінтажний стиль зараз дуже актуальний. Це додає образу такий характер та шарм. Такі моделі чудово вписуються в сучасний гардероб і виглядають стильно і універсально. Ну і останнє, що мені сподобалось з верхнього одягу, це куртки-парки. Зазвичай мають прямий крой і можуть бути як і довгими, так і укороченими. Обирайте залежно від клімату у вашому регіоні. Актуальні моделі відрізняються накладними кишенями та природними кольорами, тому, як ви зрозуміли, зараз треба обирати такі кольори: оливкові, хакі, Та оверсайзним силуетом. Головне, щоб парка виглядала об'ємно і не була перезавантажена зайвими деталями, як от блискавки, куліски чи хутряна обробка. Зараз також у тренді максимальний мінімалізм, тому такі куртки просто ідеальний вибір для тих, хто цінує лаконічність та комфорт. А наступний тренд – це рюшки та волани. А як я вже багато разів згадувала про жіночність та елегантність, тож у цьому році мода саме до цього прагне, до легкості, до жіночності, тому такі деталі стають дуже популярними, вони додають романтики в образ і чудово виглядають як у повсякденному, так і у вечірньому образі. Далі давайте розберемо принти. Перший – це коров'ячий принт. Він виглядає свіжо та оригінально. У нас його було не так багато, як, наприклад, зебри або леопардо. Це дуже насправді цікавий вибір, зокрема в хутрі. На Pinterest можна знайти багато інфлюенсерів, які комбінують цей принт у брюках, сумках або верхньому одязі. Тому якщо у вас, можливо, залишились з минулого сезону якісь речі з таким принтом, то сміливо вдягайте, ви будете у тренді. Далі принтик, який ви всі знаєте, який також зараз актуальний, це леопард. Це справжня класика та один із головних трендів. Він може бути як у класичній чорно-коричневій палітрі, так і в яскравих кольорах, якщо ви любите сміливі образи. Далі, мій найулюбленіший принт, здається, це принт під рись. Він створює відчуття стилю, схожого на вайб Круели або героїні з «Дьявол носить Прада». Я думаю, ви зрозуміли, про кого я. Він також залишається вже актуальним кілька сезонів. А якщо це принт під далматинця, то він одразу додає впевненості та енергії. От уявіть, ви йдете у шубі з вайбом Круели, з таким принтом, а каблуки легенько стукають об підлогу, і ось ви справжня бізнес-леді. Тому шуби з принтом під рись виглядають, ну, просто неймовірно та точно привертатимуть увагу перехожих. Останній принт – це горошек, який нам ще минулого року презентували в колекціях Miu Miu, залишається також актуальним і цього сезону, особливо, я думаю, влітку усі будуть вдягати сукні в цьому принті, де і насправді мені теж він дуже подобається. Він додає такої грайливості образу та елегантності. І також легко поєднується із базовими речами і створює стильний акцент. Вже про принти поговорили, тепер час про кольори. А я думаю, ви вже всі чули про цей колір. Це, звичайно ж, бургунді. Він зараз просто на піку популярності. Я навіть зараз у светру із цього кольору, мій, до речі, з магазину Моко. І можу сказати, що немає нічого трендовіше, ніж цей колір. Ще один дуже базовий, але актуальний колір – це, звичайно, коричневий, такий насичений, як у бурого ведмедя. Він неймовірно затишний і підходить для створення теплих образів. У ньому ви будете почуватися ніби пухнастий ведмедик в засніженому лісі десь у Буковелі. До речі, цього року Інститут кольору Pantone обрав колір цього року світло-коричневий відтінок під назвою Моко Мус, натхнений шоколадним та кавовим відтінком. Тому цілком логічно, що в цьому сезоні в моді будуть речі саме цього зігрівального відтінку, тому якщо вам не подобається темно-коричневий, можете обирати світло. Ну і, звичайно, останній колір – це сірий. Цей колір завжди популярний завдяки своїй універсальності, він чудово підходить просто для будь-яких образів і завжди залишається в тренді. Але якщо вже скоро літо, і ці кольори, які я назвала, більш зимові, більш такі для теплої пори року, то серед літніх таких варіантів я можу назвати ніжно-рожевий. Також зверніть увагу на оливковий та такий масляний жовтий та голубий. Ну, тобто майже усі яскраві кольори. Переходимо до аксесуарів. І що мене дійсно здивувало, так це брошки. Особливо зараз популярні великі брошки або багато маленьких. Їх можна носити на жакетах, сорочках, пальто, взагалі будь-де. Брошки зараз виконують декілька ролей, вони доповнюють образ, як і сам по собі стильний аксесуар. Окрім цього, їх використовують як невеликий лайфхак. Наприклад, брошку можна використовувати як затискач для тканини, як ми бачимо на відео, створюючи такі цікаві асиметричні форми, десь збоку, щоб забрати тканини, або закрити десь зверху. Тобто варіантів дійсно безліч. У TikTok або Pinterest є багато відео з прикладами, навіть оці, що я вам залишила, як саме носити брошки та куди їх закріплювати, тож обов'язково придивіться. Наступне – це в'язані косинки та чепчики. Такі, пам'ятаєте, головні кумедні убори, особливо мені мама в дитинстві їх одягала. Вони ще схожі на такі, ну, дитячі шапочки, знову стали популярними. Цього року бренд також створюють безліч варіацій з бантиками. Я думаю, ви всі бачили оці от сукні з бантиками, декором, паєтками, усе, що можна собі уявити. Я рекомендую, якщо ви любите паєтки, то ви можете придивитися до таких от ракушок. Дуже виглядають по-літньому, їх можна стилізувати з сумками, з сукнями. І, до речі, ще один тренд Це головні убори з вушками, які е, аксесуари гармонійно вписуються в розслаблений стиль з пуховиками, куртками та джинсами, даючи образу трохи грайливості. Далі це кружевні колготки в різних кольорах. В тему елегантності, жіночності особливо їх гарно показав бренд Valentino. Мені прям ну, дуже сподобалось. Такі колготки чудово доповнюють образ, додаючи йому вишуканості та оригінальності. Ідеально підходять як і для повсякденного, так і для вечірнього стилю. Серед сумок я обрала носибельний тренд. Я дуже її хочу, вона є в моєму віш-листі. Це велика замшева сумка. Я просто обожнюю цей аксесуар, адже такі сумки не лише стильні, але й практичні. Вони носяться роками і виглядають ідеально, чудово доповнюють безліч образів, особливо гармонійно вписуються в прохолодний сезон. Тому, якщо ви шукаєте універсальну та трендову сумку, це саме те, що вам потрібно. В макіяжі все залишається майже незмінним, сяюча шкіра та легке покриття, все ще на піку популярності. Особливо актуальними є сливово-ягідні рум'яна, які додають свіжості і природнього рум'янцю. Можу порадити кілька чудових варіантів. бі бі рум'яно відтінку чотириста чотири від бренду Ламель. Вони додають ну, дуже натуральний вигляд. Або також сухі рум'яна від Ламель у відтінку чотириста п'ять, вони більш рожеві, підходять для ніжного образу. Щодо тіней, у тренд повертаються рожеві відтінки. Запишіть собі на замітку бюджетну палетку від бренду Inpro та усі приготовтесь, хто пам'ятає цю стареньку легенду від Huda Beauty, яка все ще актуальна і підходить для трендових образів. Для губ цього сезону популярні також сливові відтінки, сливово-ягідні, глянцеві, що створюють ефект таких от соковитих та доглянутих губ. Також серед губ виділю вішневі вампірські губи з більш таким темним контуром і яскравою насиченою серединкою. Ну, це просто насправді щось неймовірне. Я обожнюю цей образ, це виглядає дуже круто і, як на мене, здається, пасує цей відтінок, цей макіяж губ абсолютно всім. І, звісно, не забуваємо про натуральність та легкі брові, вони продовжують залишатися трендом, даючи обличчю природньої легкості та виразності. Головні тренди манікюру зберігають свою елегантність та універсальність. Це, звичайно, вічна класика, це нюд, як з того мему, коли ми, дівчата, робимо кожен раз стабільно три відтінку, це Нюд, френч та червоний. Тут так само нюдові відтінки, пасують до будь-якого образу. Також глибоко шоколадний і темно-вишньові кольори додають такий осінньо-зимовий настрій. Френч, звичайно, залишається популярними досі у двох варіантів, як і в класичному, так і в кольоровому. Серед трендових також виділяється колір тауп, це такий сіро-коричневий, що виглядає стримано і дуже стильно. А для сміливих образів завжди актуально яскраво червоний. На цьому все. Обов'язково пишіть в коментарях, який тренд вам сподобався найбільше, а який ну взагалі не припав до душі. Що б ви додали або, можливо, прибрали. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. І якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчик угору та пишіть в коментарях, чи хотіли би ви бачити відео про антитренди, або, можливо, ви хочете бачити другу частину. Зустрінемось дуже скоро. Я всіх вас люблю та цілую. Всім пока!